Доброго вечора всім. Вибачайте, що так пізно записую і викладаю розіграш, але я захворів, мені дуже погано сьогодні було, плюс ще мав роботу. Не буду вас затримувати. Перше місце ем пе дев'ять Nexus щойно з фабрики в нас забирає Сергій Стріла. Друге місце пе дев'яносто Хвилоріз забирає РостикВолошин. Третє місце Галіл забирає Міша. Четверте місце Мах сім, майже без подряпин, забирає Денис. П'яте місце Мах сім, також майже без подряпин, забирає Крипто. Шосте місце ес ес джі нуль вісім Memorial забирає чотири екс пі ейч. Випав подарунок, так як ти написав в коментарі. Сьоме місце Юспік Field Tested забирає Бейме. Якщо правильно прочитав, звісно, нік. Переможці, будь ласочка, пишіть мені в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під цим відео. А також хочу нагадати умови для участі в розіграші. То є підписочка, вподобайка на дане відео і коментар під цим відео. І ви вже є автоматично учасником. Погнали, я покажу, що буду розігрувати наступного тижня. Перший скін на розіграш Zeus двадцять сім Tosai Field Tested. Другий скін пе дев'яносто Хвилоріз. Третій скін Емочка Чопа StatTrak після польових випробувань, але з хорошим фотом нуль шістнадцять, можна сказати, майже без подряпин. Четвертий скін Емочка після польових випробувань. П'ятий скін Юспик після польових випробувань. Шостий скін Юспик з численними подряпинами. Сьомий скін ес ес джі нуль вісім після польових випробувань. Тож, друзі, не забувайте підписатися, поставити вподобаєчку, залишити коментар будь-який під цим відео, ви вже є учасником розіграшу. А також просто підпишіться на Твіч, Telegram, і я вам за це гарно буду вдячний. Все, чекаю вас на новому відео з кейсиками, не знаю, коли воно вийде. Дякую за перегляд і дякую вам за все.